Доброго дня, діти! Діти, яка зараз пора року? Так, скінчилася зима та до нас завітала весна. А який зараз місяць? Так, вірно, березень. А за березнем який? Так, квітень. А останній місяць весни як називається? Травень. Добре. А які ознаки весни ви знаєте? День стає довшим, тепліше, з'являється перша молода травичка. Так, весна – пора року, коли все оживає. Після сирої зими земля одягається в різнобарвне святкове вбрання. Вже розквітли перші проліски та тішаться на сонечку першоцвіти, повертаються додому пташки. А чи добре ви знаєте весняні квіти? Давайте пограємо у гру, де ростуть квіти – на клумбі чи на галявині? Пролісок, нарциси, тюльпани, конвалії, волошки, крокуси, жовтець. Молодці! Весна – надихаюча пора року. Багато поетів, надихнувшись красою весняної природи, писали свої твори. Ось послухайте, які чудові вірші є про весну. Тарас Шевченко писав: «Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворонок, соловейко вгає, землю убрану весною вранці зустрічає». А це вірші Лесі Українки. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвонку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Ось так гарно поети описували прихід весни. 3 березня – Міжнародний день поетів, і я пропоную і нам з вами перетворитися трохи на поетів і пограти у гру «Підбери риму». Наприклад, «Весна красна». А зараз ви, діти? Сонце. Молодці! Про що ми сьогодні розмовляли? Пропоную намалювати весняну квітку. Чекатиму на ваші роботи.